Зламаний ПМчик. сорок патронів і один бинт. Що це? Флешка. Ого. Блять, давай бинт.
Все. Досить.
Ну, а ти ще кипішував. Коли ствол, що треба, то й справа йде, як має бути. До речі, зброю на базу.
Забирай. Моя де?
У ящику, біля сходів. Все ціле. За винагороду ходи до армії.
Бляха, що з двер'ю? Де ящичок? Та й, мабуть.
Так, Арні, давай ще.
Одна перемога нічого не значить. Ти все ще шмат м'яса. Хоча вже й не такий тухлий, як на перший погляд. Тримай свої преміальні. Якщо ще хочеш, за годину приходь. Швидше арену не приберемо. Можеш поки у ганджі відпочити. У свіжого бійця буде більше шансів в наступному бою. Бачу, сподобався тобі гарячий прийом у нашої публіки. Тоді пропоную вийти проти інших наших улюбленців – мутантів. Поки ставки десять до одного. Не на твою ж користь, звісно. Готовий?
І що там за мутанти?
Свіжачок. Вранішній улов. Тому і познайомитися не встиг. Але ікла і кігті у них точно в наявності. Це я гарантую.
Мутанти так мутанти. Можеш ставити на мою перемогу.
Ага, був тут до тебе один, так само казав. А що в підсумку? Зібрали в лопату те, що від нього кабани не доїли, і на смітник викинули. Що ж, ха, нехай щастить.
Так, ти правила знаєш. Свій мотлох мені, те, що для бою, у шафці.
Зброю хоч нормально даси?
Неси кращу, ніж минулого разу. Хоча справа не в стволі, а в прямих руках. Все, давай. Звірята вже готові до зустрічі.
Бляха, це...
Я так не люблю цих собак вонючих, боже. Блять. Один раз еле-еле задел. Тварь. Сховалася.
Оп. Бляха. А! От бляха.
Блять, а як цю вонючу собаку? Блять. Короче, все зрозуміло. Бігать не вийде. О. Десь влучив. Блять. Не влучив. Є. Є, бой.
А ти мені починаєш подобатися, чел. Схоже, руки в тебе з потрібного місця ростуть. Ти тільки не зазнавайся зарано. Вдача на арені річ капризна. Ствола жену. Мотлох твій, як завжди, на виході.
Непогано. Навіть дуже. Якщо так далі піде, на трибунах за твоєю мармизою плакати будуть. Твої призові. Заслужив. Продовження за годину. А я, поки арену прибирають, подумаю, на кого тебе нацькувати.
Вважай, що все до цього було розминкою. Тепер пропоную тобі по-справжньому серйозний бій. Командний. У твоїй команді ти і... усе. Суперники Dream Team. Усі, хто теж пройшов попередні два етапи, але сподобалися мені менше за тебе. До речі, Вальтера цього разу я тобі у противники записав. Погодься, іронічно буде отримати кулю від того, кого прикривав. Ну що, готовий показати, хто справжній король арени?
То скільки в мене буде противників?
Ну, ти сам бачив. Арена вбиває частіше, ніж дає комусь перемогти. Тому небагато. Скажімо, п'ятеро, можливо, ще плюс один-два. Якщо, звісно, Антоновичу вдасться їх нормально підрихтувати після попереднього бою.
Один проти групи, кажеш? Це виклик. Але мені подобається.
Жесть.
Тоді хай щастить. Тільки по-дурному під кулі не лізь. І якщо вирішиш здохнути, то якось красиво це зроби. Публіка таке любить.
Це буде важко. Ну я не думаю, що це неможливо пройти.
Ти знаєш, що робити.
Суперники в мене серйозні? Як себе проявили?
Ну, якщо сам на сам, то серед них ти чемпіон. Але проти натовпу тут же вилами по воді. Я, якщо що, на тебе поставив, тож не підведи.
Що цього разу на видачі? Я б щось потужніше взяв.
Вибач, Чер, цього разу не я ящик складав, а Арні особисто. Думаю, у всіх по-різному. Лотерея.
Ух ти! Скільки патронів.
Ніхуя собі. О, блядь. Блядь. Блядь, а що мені за патрони дали? Типу, ну.
Чел! Та я на тобі статок зароблю. Зоною клянусь. Так, давай швидко. Чуже кладеш, своє у звичному місці забираєш. Бо список моїх покупок сам себе не напише.
А ти, бляха, боєць. Сюрпризи, до речі, любиш? Наступний бій якраз такий. Великий сюрприз. Але гроші чималі. За годину приходь. Якраз приберемо всіх, ким ти насмітив на арені.
Планшет уронив.
Один бій, і ти в фіналі, Скіфе. Не думав, якщо чесно, що ти так далеко зайдеш. Отже, що я тобі пропоную? Сила, спритність і хитрість. У тебе вони теж є, але у противника їх удвічі більше. Тому що, на відміну від тебе, у нього дві голови і сердець також два. Як тобі такий сюрприз? Проти Химери вийдеш?
Звідки тут Химера?
А ти ще не зрозумів? Де купони водяться, там усе, що завгодно можна дістати.
Гідний противник. Я тільки за.
Мужик, поважай. Порви її там, Скіфе.
Жесть. Це прям жорстко. Я перший раз пр- проти неї.
Ну, ти сам усе розумієш. Розклад не на твою користь. Але на те, що пару хвилин ти встоїш, я поставлю. Тому не підведи, чел.
Тоді ти вже програв. Повернуся за речами.
Ха, це навряд. Де твоя зброя лежить? Нагадувати, думаю, не треба.